Хей, ребята, це рубрика «Правда чи павутина». Я кажу один факт ківулє, а ви пишете, це правда чи я жартую. Готові? Тоді поїхали. Факт 1. Залізна людина одного разу забув пароль від свого костюма і 2 години сидів в аеропорту як звичайна людина. Правда чи павутина? Пишіть.
Факт 2. Я якось випадково приклеїв павутиною свою піцу до стелі і з'їв її лише наступного дня. Це правда чи павутина? Пишіть.
Факт 3. Зелений гоблін боїться клоунів. Ну, правда чи павутина?
Факт 4. У Нью-Йорку є світлофор, який переключився тільки після того, як я випадково влучив у нього паутиною. Правда це чи я знову жартую?
Факт 5. Я тренуюсь підтягуватися не на турніки, а на люстрі. Вірите чи ні? Перевіримо в коментарях. Факт 6. Якось мене прийняли за аніматора дитячого свята, і я реально мусив розважати дітей 2 години. Це правда чи паутина?
Факт 7. Я загубився не у Вегасі, а на звичайній зупинці серед людей у костюмах супергероїв. То було по-справжньому чи просто моя фантазія зранку?